Слава Україні! В ефірі підсумки дня на телеканалі «Конкурент Волинь». Для вас у студії працює Христина Дричик і далі розповім про найголовніше. На Волині взяли під варту водія, причетного до смертельної ДТП. В Одеському порту внаслідок ворожих обстрілів рослинна олія витікла в Чорне море. Президент Зеленський представив 20 пунктів проєкту угоди щодо завершення війни. У Москві ліквідували поліцейських, причетних до знущань над українськими полоненими. Ваднівська громада провела в останню путь захисника Василя Шміла, жителя села Охнівка, який загинув 25 березня цього року, захищаючи Україну. 9 місяців він вважався зниклим безвісти, і лише тепер його тіло повернули на рідну землю. Прощання відбулося 23 грудня. Рідні, друзі, побратими та односельці утворили живий коридор шани, щоб віддати останню шану герою. Спочатку відбулося відспівування у храмі села, а потім Василя поховали на місцевому кладовищі. Редакція телеканалу «Конкурент Волинь» висловлює найщиріші співчуття родині загиблого героя. Честь та шана воїну. На Волині перед судом постав підозрюваний у смертельній ДТП у Торчині. Його взяли під варту. Аварія сталася ввечері 19 грудня. За даними слідства, 21-річний житель Луцького району за кермом «Фольксвагена Венто» перевищив швидкість у населеному пункті, не впорався з керуванням, з'їхав на узбіччя та врізався в дерево. Автомобіль перекинувся. Унаслідок аварії 17-річна пасажирка загинула на місці. Суд обрав водієві запобіжний захід – тримання під вартою без права внесення застави. Його підозрюють у порушенні правил дорожнього руху, що призвело до загибелі людини. Досудове розслідування триває. На Волині затримали дезертира, який після втечі з військової частини ЗСУ переховувався у Ковельському районі та публікував у соцмережах фейки про війну, дискредитував ЗСУ і поширював неправдиву інформацію про фронт. Також у Миколаєві викрили 25-річного аспіранта місцевого університету, який героїзував російські збройні угрупування та закликав до окупації півдня України. Він поширював пропаганду через коментарі в телеграм-каналах. Під час обшуків у них вилучили смартфони та комп'ютерну техніку, яку використовували для пропаганди. СБУ повідомила обом зловмисникам про підозру за кількома статтями. Їм загрожує до 10 років ув'язнення із конфіскацією майна. Їздив на мотоциклі на підпитку на Волині. 23 грудня патрульні зупинили водія мотоцикла «Ліфан», бо той порушив правила. Чоловік 33 років одразу видав себе. Запах алкоголю відчувався здалеку. Перевірка на драгері показала 2,14 проміли, більше ніж у 10 разів від допустимого. Мотоцикліста відсторонили від керма, склали протокол та ще кілька адміндокументів.
Ось уже кілька днів на кордонах України спостерігаються значні черги. Зокрема, у мережі з'явилося відео, де на пункті пропуску Устилуг одна з пасажирок обурено розповідає, що її автобус розташований на 20-му місці в черзі, тоді як перед ним стоять порожні автобуси, які займають місця.
Це черга. Ми приїхали, нам сказали, що ми 20-ті, будемо стояти цілу ніч, але яка ця черга, дівчата? Оці всі автобуси, що позаду за нами, вони всі пусті, які нібито стоять в черзі, але людей у них немає. Коли ми тільки приїхали, нам запропонували пересісти в автобус, доплатити по 1000 гривень з людини.
З відео стало відомо, що нібито людям пропонували за 1000 гривень пересісти в порожні автобуси. Проте, як пояснили журналістам телеканалу «Конкурент Волинь» у поліції Волині, ніхто за гроші нічого не пропонував. Пасажирів, які їхали певним перевізником, просили пересісти в інший автобус того ж перевізника, щоб скоротити час очікування в черзі. Конфлікт було врегульовано. А ось речниця Волинського прикордонного загону Маргарита Вершиніна додала, що на кордоні від ночі черг не спостерігається і ситуація стабільна. Тепер переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. У Запоріжжі внаслідок ворожої атаки у ніч на 24 грудня пошкоджено щонайменше 13 багатоквартирних будинків. У будівлях вибиті вікна, зруйновані балкони та лоджії, повідомили в ОВА. Кількість постраждалих зросла до 3. До лікарів звернулися жінки 75 та 35 років, а також 46-річний чоловік. Усім пораненим надали необхідну медичну допомогу. На місцях руйнувань працювали комунальні служби. Під Харковом російські війська атакували ТЕЦ, внаслідок чого загинула одна людина, є поранені. Через удар у місті впала напруга, що вплинуло на теплопостачання та роботу електротранспорту. Мер Харкова Ігор Терехов повідомив, що профільні служби працювали над усуненням наслідків та визначали масштаб руйнувань. Там, де можливо, ввели режим енергоострова, щоб зменшити проблеми для жителів. В Одеському порту «Південний» стався витік рослинної олії в акваторію Чорного моря після обстрілів РФ. Через атаки роботи з локалізації забруднення проводили лише у перервах між повітряними тривогами. Фахівці встановили загородження, а спеціалізовані судна збирають олію з води. Олія – органічна речовина, яка розкладається природним шляхом, але зараз приймають усі заходи, щоб запобігти поширенню забруднення. Начальник Одеської ОВА Олег Кіпер повідомив, портовий канал залишатиметься перекритим до повного усунення наслідків. Птахів, постраждалих від забруднення, прийняв на реабілітацію Одеський зоопарк. У Києві затримали чоловіка за вирощування та збут психотропних грибів. Поліцейські викрили 31-річного киянина, який у квартирі вирощував психотропні гриби, маскував їх у плитки шоколаду та продавав з рук у руки. Клієнтів відшукував через знайомих і продавав гриби як у чистому вигляді, так і в шоколаді.
Під час обшуку вилучили плитки шоколаду з грибами, сухі гриби, контейнери для вирощування, зіп-пакети зі спорами, канабіс, психотропну речовину, кратом і гроші. Орієнтовна вартість вилученого перевищує 1 мільйон гривень. Чоловіку повідомили про підозру. Йому загрожує до 12 років ув'язнення із конфіскацією майна. У Дніпрі викрили масштабну схему привласнення коштів на програмі енергоефективності – понад 14 мільйонів гривень. Серед причетних директор комунального підприємства, його заступники, керівники компаній-підрядників та інженер. Вони вступили у змову, завищували ціни на матеріали та підписували недостовірні акти виконаних робіт. Кошти виводили у готівку та ділили між собою. Під час обшуків поліцейські вилучили майже 50 тисяч доларів, понад 923 тисячі гривень та 7 тисяч євро, техніку і документи. Усім фігурантам оголосили про підозру. Суд обрав запобіжний захід, тримання під вартою з правом внесення застави. Володимир Зеленський 23 грудня представив проєкт мирної угоди між Україною та РФ, який розробляли спільно з Сполученими Штатами та європейськими партнерами, повідомляє Суспільне. Документ містить 20 пунктів і включає ключові положення: повну угоду про ненапад, механізми моніторингу лінії фронту за допомогою безпілотних та космічних технологій, збереження чисельності ЗСУ на рівні 800 тисяч у мирний час, гарантії безпеки від Сполучених Штатів, НАТО та європейських держав, а також вступ України до ЄС і короткостроковий привілейований доступ до європейського ринку. Для набрання чинності РФ повинна вивести війська з Дніпропетровської, Миколаївської, Сумської та Харківської областей. Питання Донеччини та Запорізької АЕС поки не узгоджені. Україна планує провести вибори якнайшвидше після підписання угоди. Проєкт передбачає широкі міжнародні гарантії та створення механізмів контролю для забезпечення довготривалого миру. Поки ми обговорюємо головні події в Україні, світ також не стоїть на місці, тож тепер до огляду світових новин. У Москві прогримів потужний вибух, підірвали авто поліцейських, причетних до знущань над українськими полоненими. Як інформує ГУР, у ніч на 24 грудня громадянин РФ, обурений політикою Кремля, кинув вибуховий пакет у службовий автомобіль поліції. Це сталося на місці, де днями раніше підірвали авто російського генерала Фаніла Сарварова. У результаті детонації двоє поліцейських загинули на місці, ще двоє отримали тяжкі поранення та були шпиталізовані. Поліцейські підійшли до підозрілого чоловіка біля службового авто, після чого спрацював вибуховий пристрій. Також загинула ще одна людина, яка перебувала поруч. Слідчі перевіряють обставини вибуху, опитують свідків і вивчають записи з камер відеоспостереження. Нагадаємо, 22 грудня в Москві підірвали автомобіль начальника управління оперативної підготовки Генерального штабу Збройних сил генерал-лейтенанта Фаніла Сарварова, який брав участь у війні проти України, а також у бойових діях у Чечні та Сирії.
Трьох українців звинуватили у плануванні підпалів та вибухів вантажних перевезень у Німеччині на замовлення, ймовірно, Росії. Зловмисники збиралися відправляти з Німеччини до України посилки з вибуховими або запалювальними пристроями, які мали б спалахувати під час транспортування. Один із обвинувачених у березні надіслав у Кельн пробні посилки із GPS-трекерами. Після розслідування його заарештували у Швейцарії, а згодом доставили до Німеччини. Двоє інших спільників також перебувають під вартою. Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 050 782 40 11. Також закликаємо підписатися на наші сторінки у YouTube, Facebook та інших соцмережах, аби дізнаватися оперативну інформацію першими. Стежте за новинами разом із телеканалом «Конкурент Волинь». Ми щодня тримаємо інформаційний фронт. Для вас у студії працювала Христина Дричик. Бережіть себе та Україну.